Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. Сьогодні ми з вами поговоримо про внутрішнього критика. Хто ж чи що це таке? Зазвичай внутрішній критик, він має свій голос, і цей голос зазвичай схожий на голос якоїсь людини, яка є або була в нашому житті. Для того, щоб в нас було повноцінне гарне життя, нам важливо зупиняти голос цього критика. Але для ча-, для початку ми з'ясуємо, взагалі, звідки береться цей внутрішній критик. Цей внутрішній критик, він починає зароджуватися вже в нашому дитинстві. Бо коли ми маленькі, наша психіка беззахисна, ми ще не знаємо, що таке правильно, що неправильно. І це розуміння нам дають наші батьки або ті близькі люди, які, які є в той момент поруч з нами. І саме тоді в нас зароджуються вже якісь наші твердження всередині, або якщо дитину підвергають якійсь весь час критиці, знецінюють її якісь вчинки, її бажання, то в дорослому житті цей критик починає говорити словами тих людей. Взагалі, давайте на секунду кожен з нас задумується, коли я зробив щось неправильно. Яка в мене реакція виникає? Що я за голос чую всередині себе? Чий це голос? Чий зараз голос, коли я зробила щось неправильно, лунає в моїй голові? Одночасно, коли дивитесь це відео, ви можете писати в коментарях свою відповідь. А що цей голос мені каже? Ось там, Аня, ти така погана, бо ти там неправильно щось поклала на стіл, не так, як треба. Або ти там не так вдяглась, чи ще щось. Що цей голос мені взагалі говорить? Я вам раджу, щоб ви взяли та виписали о, всі ті фрази, що вам говорить ваш внутрішній критик. Це буде початок вашої роботи для того, щоб працювати з вашими якимись твердженнями, які є всередині. Після того, як ви це випишете, ви можете, до речі, через деякий час повертатися і доповнювати цей список. Це нормально. Після чого, того, як ви випишете ці твердження, вже буде починатися ваша робота.
Я би для кращого пропрацювання радила, звичайно, звернутися до психолога, щоб ви могли це зробити більш продуктивніше, і це зайняло вас менше часу та було більш якісно. Але вибір за вами, ви можете відкрити інтернет, існує дуже багато технік для пропрацювання внутрішнього критика. Я за те, щоб краще звернутися до спеціаліста і зробити це якісніше та швидше. Коли в мене виникають якісь проблеми, я також йду до психолога та <laughs> вирішую це, а не сідаю та починаю <laughs> гуглити якусь інформацію, бо зараз дуже багато такої неправдивої інформації і її потрібно ще вміти фільтрувати. Після того, як ми виписали всі наші твердження, ми повинні на кожному з них замислюватися і кожне з них пропрацьовувати. Також нам дуже важливо пропрацювати голос цієї людини, яка говорить всередині нас. Якщо ця людина є зараз поруч з вами, ви можете до неї підійти особисто або зателефонувати, якщо вона на відстані, та обговорити, що ось колись там ти е, казав чи казала мені ось це. І тепер я пам'ятаю досі в голові ось цю фразу. А що ти тоді мала на увазі? Мала, мав на увазі, е, чому ти це казав? Ця легка вправа, вона зможе пропрацювати деякі моменти, які у вас виникли. Якщо цієї людини немає поруч, то ви можете її уявити, що вона ось сидить поруч зі мною, і звертатися до неї, запитувати знову ж таки питання, а що ти мала на увазі, навіщо ти це сказав? Зазвичай люди, які в нашій голові сидять, їх голоси, фрази, які вони до нас сказали, вони були, ну, майже випадковими, це були просто їх емоції. Але ми чомусь прийняли їх емоції, і вони стали для них, знаєте, ось ця реакція як базовою, але вони не наші. І нам потрібно це пропрацювати. Насправді, внутрішній критик, він зазвичай шкодить нам, бо е, він не дає нам підтримку, бо завдяки тільки підтримці ми можемо рухатися вперед. Якщо у нас буде відбуватися лише критика, то ми будемо залишатися на одному місці і не зможемо досягти своїх цілей. Внутрішнього критика потрібно потрошечку виганяти, прибирати з нашого життя. По першу чергу, дозвольте бути собою. Всі ті емоції, які ви відчуваєте, це сум, ви хочете поплакати, бо ви дуже радісні, ви маєте право на ці емоції, на те, щоб вони були в вашому житті. І ніхто не в змозі вам це заборонити, бо чомусь в їх уявленні ви не повинні так реагувати, чи такого не повинно бути в вашому житті.
Обов'язково відслідковуйте свої думки. Почніть робити нотатки. Якщо ви не, не помічаєте так, ось цих тверджень, які є в вашій голові, почніть просто робити нотатку, нотатки своїх думок, що вам приходить в голову при певних ситуаціях. Таким чином ви зможете відслідкувати ось ці всі зміни та причинно-наслідкові зв'язки, що відбуваються. Ось таке було коротке відео про внутрішнього критика. Я лише нещодавно веду YouTube канал, тому сподіваюся на вашу підтримку, на ваші вподобайки, на вашу підписку та на ваші коментарі. Якщо вам було б цікаво від мене ще отримати якесь відео на певну тему, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково його зніму. Хочу сказати, що посилання на всі мої сторінки в соцмережах я залишаю під цим відео. Якщо щось було не до кінця розкрите в цьому відео, а я розумію, що це саме так, але <laughs> я звикла більш коротко та стисло давати інформацію, над цим я зараз працюю, щоб більш розгорнуто це подавати для вас. Але я буду вдячна будь-якому зворотньому зв'язку від вас. Зараз бажаю всім гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!